Запрошуємо Вислобокова Кирила Арсеновича, директор компанії «Архівні інформаційні системи», підприємство, яке на сьогодні нам створило два ресурси: один газетний, Лібрарія, а інший архівний, Архіум. От, успішно працюють, так що ми вас дочекалися, вам слово.
Дякую дуже. Дякую за те, що згадали про наш досвід. Він порівняно з досвідом наших іноземних колег, звісно, не так яскраво виглядає, але то я, напевно, тут єдиний все ж таки, ну, практик, хоча із теорією знайомий. Та, отже, ну, я би почав, повернувся на початок і все ж таки би згадав про концепцію. Це ключове, на мій погляд, ключова історія. Ну, наш досвід участі от, чи взагалі в цій історії, пов'язаній з національною цифровою бібліотекою, електронною бібліотекою, ну, майже 20 років ми працюємо. Була історія, коли створений був інститут книги, в них в основних напрямках діяльності також було створення цифрової національної бібліотеки, і тоді вони прийшли до нас тоді, і знову ми починали все з питання про концепцію. Тобто, якщо ви не розумієте, для кого ви цей ресурс створите, якщо ви не розумієте свою аудиторію, ну, ви не можете якби якусь послідовну систему створити. На мій погляд, треба розділити дві речі, тобто публічну частину і внутрішню. Публічна частина, знову, якщо ми говоримо там і про світовий досвід, ну, національні цифрові бібліотеки все ж таки переважно мають репрезентативну функцію. Тобто там, ви не можете все оцифрувати, давайте там спустимось на землю. І не можете, і немає потреби в тому, щоб все оцифрувати. І якщо це глобальна бібліотека з точки зору представництва, та ми тут говоримо і про бібліотечні ресурси, і про архівні, і про музейні колекції. Знову бібліотечні бібліотеки зберігають не лише друковані матеріали, тобто є бібліотеки з величезними рукописними фондами, це рукописи і картографічні матеріали, і все що завгодно, і фотоколекції. Тобто, знову, подивіться на Полону, подивіться на Галіку, на будь-що, на ресурси бібліотеки Конгресу. Тобто, ну, це репрезентативна функція. Та? Тобто, це показати світу, чим є країна, які скарби зберігаються в архівах, бібліотеках і музеях. Але тут ніхто не претендує тут на всеосяжність, очевидно. І це далі питання пріоритетів, питання там значущості джерел, які ви представляєте в цій публічній частині. Інша річ – це об'єднаний каталог, якщо ми говоримо там про бібліотечну систему. Ну і знову у нас є три системи – та архівна, бібліотечна і музейна. Всі вони до певної міри ну, розпорошені адміністративно, тобто бібліотеки – це і Міністерство культури, і Академія наук, і комунальні заклади, і Міністерство освіти, архіви так само центральні, підпорядковані безпосередньо архівній службі, обласні в структурах обласних адміністрацій, з музеями також там, здається, немає, ну, такої вертикалі. Отже, в цих умовах я би говорив все ж таки не про там якусь глобальну систему, а про три системи для кожної галузі, тобто про музеї, про архіви і про бібліотеки. І це те, що ми намагаємося створити в архівній системі. Тобто наша платформа з одного боку от має публічну частину, на якій працюють вже понад 10 з 30 державних архівів, і представляють там свої документи і метадані, очевидно. І є внутрішня історія, адміністративний модуль, який дозволяє не просто завантажувати контент і працювати з контентом, але в першу чергу ми собі завдання ставили створити централізовану систему обліку. Тобто, і знову для нас питання, ми дискусію почали в архівній системі цю з 2005 року, і от, власне, було дві позиції тоді. Перше – створити глобальну централізовану систему, та, значить, з управлінням згори. І другий шлях, який ми тоді пропонували, який ми, власне, і пішли, тобто це створення системи на місцях. Тобто ми творимо ресурси для кожного архіву, тобто кожен архів має свій окремий ресурс, окрему базу даних, і ми просто ці ресурси потім інтегруємо. Очевидно, це питання стандартів, питання єдиної платформи, але знову там в архіві кожного дня щось відбувається, та? Тобто матеріали описуються, там, не знаю, надходження, все, що завгодно. І ви не можете управляти цим всім або збирати в реальному режимі, в реальному часі ці всі дані десь в якомусь центрі управління. Тому от ми розсереджену таку систему побудували. Все, що відбувається в архіві, відбувається на платформі, на ресурсі архіву. І далі ми інтегруємо ці локальні ресурси, знову ж таки, в двох площинах. В публічній, це єдина точка доступу до ресурсів, до вебсайтів, які представляють документи і метадані. І знову за результатами пошуку вони перенаправляють на локальні ресурси. І в другій площині, тобто ми намагаємося створити єдину систему обліку. Тобто знову облік залишається в кожному архіві, ми лише збираємо статистику по всіх архівах, об'єднуємо цю інформацію. І вона змінюється дійсно в реальному режимі, в реальному часі, і ви можете за рахунок інтеграції робити ці зрізи також в реальному часі. І це, мені здається, виправдана історія. Тобто в бібліотечній системі це створення єдиного каталогу, і в багатьох країнах це працює, але це знову питання стандартів і питання дотримання стандартів і процедур. Тобто, але знову в Латвії, в Литві, у Франції, в Польщі та Національна бібліотека одна, тобто це, по суті, унітарна історія, та, і вони мають право, там, ну, в Латвії, можливо, там є дві бібліотеки, які мають право створювати там первісні записи. Але всі решта, ну, тобто це єдина система, єдині правила і єдині стандарти. І вже як технічно функціонує цей каталог, хто має який доступ, ну, це вже там інша історія. Але основне от процедури і стандарти. Міністерство культури будує тепер єдину систему обліку музейних предметів. І от мені здається, що це правильний шлях, тобто в кожній з галузей будувати власну систему обліку, каталог, називайте як завгодно. Та? Тобто ви не зможете це інтегрувати ніколи, тому що різні сутності, та, музейні експонати – це одна історія, різні системи знову зберігання, описання, обліку, і це інтегрувати неможливо і не потрібно. Так що нехай це будуть три автономні системи для кожної галузі, але вони, очевидно, мають бути упорядкованими. Ще раз, Національна цифрова бібліотека, на мій погляд, це публічна історія і це представлення матеріалів назовні. Очевидно, тут про метадані якось дивна позиція пана Лашка. Ну, тобто метадані – це засоби для пошуку. Тобто ви знову не можете все оцифрувати, та, значить, але ви мусите, ну, принаймні прагнути до того. Тобто це те, до чого ми прагнемо в своєму архівному проєкті. Тобто там за різними підрахунками в архівній системі зберігається там від 40 до 80 мільйонів одиниць зберігання. Тобто йдеться про справи. Ви не можете оцифрувати це все і представити. Ну і архівні матеріали не надаються до тексти архівних документів, переважно не надаються до розпізнавання, ну і так далі. Тобто, на відміну від книжок. Але при такій кількості книжок ви також не можете розпізнати всі тексти, це все оцифрувати, ну і це не потрібно. Але ви мусите представити якомога більше метаданих, аби люди могли знайти цю інформацію. І зрештою, якщо ця річ не оцифрована, її немає онлайн, на онлайн-ресурсі в архіві чи в бібліотеці, але я її знайду. І я піду до бібліотеки, або якщо бібліотека має такий сервіс, я зможу замовити собі копії, ну байдуже. Тобто я би робив акцент тут на повноті метаданих все ж таки, як пошукового апарату. Та? І от це тут мало би бути, ну, дійсно, ну, ми мусимо прагнути тут до якоїсь повноти. Оцифрування, ну, знову, ще раз повторюся, ну, при таких обсягах, ну, навіть прагнути не варто. Та? Тобто мусять бути якісь пріоритети в кожній галузі, там, це вже окрема історія, як визначаються пріоритети, запотребованість, фізичний стан, тобто тут може бути багато критеріїв насправді.
Щодо стандартів оцифрування, ну та весь світ працює на аутсорсі. Тобто візьміть будь-яку національну бібліотеку. Бібліотека Конгресу має маленький центр оцифрування, кілька камер, тобто ніхто там не прагне робити мільйони копій. Там, я не знаю, Національна бібліотека в Латвії має там щось 2 чи 3 сканери. Тобто все переважно віддається на аутсорс. Ну і це насправді це правильно, тому що завдання бібліотек, архівів, музеїв, ну це не характерні речі для них. Та? Тобто ви мусите мотивувати, ну, навчити цих людей, ви мусите їх мотивувати для того, щоб вони ефективно працювали, і для того, щоб вони кваліфіковано працювали і трималися на своєму місці, ну і так далі. Тобто тут теж історія зрозуміла. Щодо стандартів, та проблема нормативної бази є, і вона дуже часто конфліктує з реаліями, тобто це те, з чим ми стикаємося, знову ж таки, посилаюсь на архівну систему. Ми, з одного боку, ми прагнемо полегшити життя архівам за рахунок інформатизації, а з огляду на застарілу нормативну базу виходить, що на практиці ми даємо подвійну роботу тим самим співробітникам архівів, тому що нормативна база ще далі лишається на паперовому, орієнтується на паперову інформаційну систему. Та? І, наприклад, в нас є модуль там замовлень до читального залу справ віддалено з особистого кабінету, і вся внутрішня система працює, тобто я маю на увазі те, що відбувається, ну там система обігу оригіналів при видачі, це все формується автоматично, всі ці документи, але ніхто не відміняв, значить, тих паперових книг видачі, і в результаті, значить, зберігачі фондів мають працювати паралельно і з базою даних, і записувати в книги видачі, і мають подвійну роботу. І так само з обліком, тобто паперового обліку ніхто не скасовував. Значить, і в нас такі, ну, дивні там теж були історії, коли, ну, електронний облік не встигає за паперовим, тому що, ну, паперовий є в пріоритеті з точки зору нормативної бази. Так що очевидно, що ці речі треба вирішувати, і це стосується стандартів і описання, і І сканування, ну і так далі. Знову обладнання дороге, воно потребує обслуговування, ну і так далі. Щодо зберігання, ну знову процедури є там. Ну та ми таки створили в себе ну, значить, по всіх напрямках собі ідеальний такий світ. Тобто, скажімо, в нас сховище лише серверне сховище, в нас понад 400 терабайт ми зберігаємо проекти, які, ну, власне, скани над проєктів, над якими ми працювали. І знову у нас розподілена система, тобто серверне зберігання, тобто, ну, воно не виправдовує себе і з фінансової, і з технічної точки зору. І переважно ми використовуємо сервери для зберігання сканів на поточних проєктах, тобто це, по суті, ну, гарячі дані. Холодні дані, тобто відпрацьовані проекти зберігаються на плівці, ну і знову очевидно, що тут потрібне дублювання, ну і так далі. Творити інфраструктури в бібліотеці, в архіві, в музеї, ну, це просто не має сенсу, тому що ви не можете це обслуговувати, ви не маєте коштів на це, спеціалістів, ну і так далі. Залізо старіє, програмне забезпечення змінюється. Жоден архів, бібліотека не може, ну хіба що там баварська, і то не, я не знаю, вони, мабуть, прокляли той день, коли <laughs> вирішили створити в себе центр оцифрування. Ну, менше з тим. Тобто, знову віддайте це професіоналам, тобто є професійні дата-центри. Ну, я чую час від часу теж ідеї щодо створення дата-центру там для культурної спадщини. Ну, теж, знаєте, це сумнівна, насправді, як для мене історія. Тобто є люди, які професійно цим займаються, є величезні дата-центри. Знову наші всі ресурси архівні лежать в одному дата-центрі українському. В Україні є два дата-центри, які мають сертифікацію КСЗІ, хоч її вже там служба скасувала, там щось нове вони намагаються запровадити, але менше з тим. Тобто це спеціальні на фізичному рівні пули серверів з високим захистом рівня даних, з бекапами і так далі. Тобто, ну, І це нормальна історія, тобто ви собі спите спокійно, ви віддаєте це в дата-центр і не мучите себе проблемами живлення, інтернет, не знаю, все що завгодно, обслуговування, програмного забезпечення. Очевидно, тут є питання фінансування, і знову ми впираємося в розпорошеність в межах кожної системи. Тому що, наприклад, архівна служба не може фінансувати обласні архіви, оскільки вони в структурі обласних адміністрацій, фінансуються з обласних бюджетів. Так само з бібліотеками, ну, знову різні відомства, різні рівні фінансування і так далі. Але там в ідеалі, та, от там архівна служба купує місце в захищеному дата-центрі і зберігає централізовано там ресурси. Так само Міністерство культури фінансує. Ну, тобто тут є рішення насправді. Ну, багато питань. <laughs> Можна довго говорити, очевидно, але повернувся все ж таки. Ну, має бути якась струнка концепція, ну, і приземлена. Та? Тобто можна будувати величезні плани, і, можливо, вони виправдані з точки зору теорії, але я би виходив з практики. Це тоді, пам'ятаєте, пані Оксано, ви задавали питання, ну, я вам сказав, що це не так, ви сказали, що я колись сказав, що наша система не підтримує там ІСАД. Та? Ні, наша система підтримує ІСАД, але архіви не працюють в цій системі. От в чому проблема. Тобто та 40 мільйонів, навіть не 80, хай буде 40 мільйонів. Тобто архіви не здатні переописати 40 мільйонів одиниць зберігання по ісадівським вимогам, а наша система їх підтримує, нема питань, але їх немає, та? Тобто цих метаданих немає в цих форматах. Дякую. Ні, моє прізвище не Хромов.
Дякуємо, Кирило Семенович. Ну, я дякую, що ви зрозуміли, я сподіваюся, то, про що я казав, і порушили це питання. Тобто, насправді питання, що робити, і потім пані Ірина про це запитувала, що робити з тим, що є. От питання ж просте, да, що Перероблювати метадані на те, що все зроблено? Ну, от на це питання треба дати людям відповідь, тобто всім бібліотекам.
Ну, це не...
Ну, так само, як я був присутній, зараз, Кирило Арсенович, секунду, <laughs> був присутній, коли Кирила Арсеновича просто схиляли переробити систему під науково-технічну документацію. Ну, зрозуміло, що він представник приватного сектору, і я дивився і думав, ну він же не хоче, це ж просто які гроші треба зараз буде вкласти, щоб...
Ні, він хоче, але не може.
Ну, не целесообразно, да? Тобто приблизно так. Ну, от питання на це треба давати відповідь. Що робити з тим, що в нас вже є? Зараз люди будуть сідати при всіх цих проблемах, що ми сьогодні проговорювали, це перероблювати. Які ви запропонували? Точно, повинна бути точка відліку. І з цього почнеться. Ну, давайте.
Зараз перепрошую, я швиденько те, що я згадав.
Да.
Ну, це те, що пані Ірина про що казала. Ну, тобто, знову, дивіться, Гарвардська бібліотека, Стенфордська бібліотека, Єль, Коламбія, вони не дають своїх даних до якогось там централізованого каталогу бібліотеки Конгресу. І всі щасливі насправді, і в бібліотеці Конгресу, і в Єлі, і в Гарварді, і в Стенфорді. Тобто ці системи існують окремо, і ну, тут немає нічого, якби, і то, що в Гарварді своя система, а там в інших університетських бібліотеках свої системи, а в бібліотеці Конгресу своя. Знову. І, ну так, вірно, і якщо, коли вони будуть,
Так, в них є гроші. Так.
З грошима кожен може, ви без грошей.
ну так, от про це ж мова. А люди працюють, да, даю. <laughs>
Ну, я в будь-якому випадку, Кирило Арсенович, вдячний за підтримку концепції. Тобто треба зрозуміти, я хочу сказати зараз, пані Оксана, вибачте, хвилинку, головне, концепцію можна отримати, да, але результат який, що всі, хто прочитають концепцію, маю на увазі, нам Кирило Арсенович розказує, що не треба чіпати архіви, хоча з самого початку вирішили чіпати.
Та-та, я не перебиваю.
Щоб всі бібліотеки погодились, або більшість бібліотек погодилась з цією концепцією. Да? Тобто, ну, концепція, всі сказали, всі погодились, і тоді зрозуміло, куди ми рухаємось.